І не шкодуйте за юністю. А шкодувати можна максимум, максимум за втраченим часом. Але кажу вам, завжди ми можемо себе зробити щасливими через те, що поруч будуть добрі люди, через те, що будуть біля тебе люди, які близькі твоєму серцю, і через те, що ти не будеш відчувати себе самотнім. Не закривайтеся сам на сам, старайтеся комунікувати. Навіть якщо вам людина не до вподоби, навіть якщо вона вас часом і дратує, якщо Бог тебе до неї привів, то ти маєш подумати, що від тебе хоче Господь Бог. Не від тої людини, а від тебе, що хоче Господь Бог. Це дуже важливо є.